Вітаю, шановні друзі. Сьогодні поговоримо про майбутнє українців за кордоном, що чекати і до чого готуватися. Нещодавно один експерт сказав про те, що після припинення бойових дій буде масовий виїзд чоловіків. Отут я з ним не погоджуюсь, друзі, тому що я вважаю, що ніякого масового виїзду чоловіків не буде. Точніше, бажання у чоловіків виїхати буде, але можливості такої не буде. Чому? Дивіться, виїзд в Європу на строк більше 90 днів, тобто більше без візу, дозволяється і дозволявся раніше лише під час дії тимчасового захисту. Тобто, от тимчасовий захист поки діяв і діє зараз, можна приїжджати в Європу. Як тільки тимчасовий захист закінчиться, ніхто в Європу вже більше ніж на 90 днів напряму не приїде, друзі. Всі процедури будуть відбуватися через консульства тих країн, які знаходяться в Україні. Тобто потрібно буде оформлювати візу типу Д на довгострокове перебування. До чого я веду? До того, що у вас є час зараз виїхати в Європу, якщо ви хочете залишитись тут, тому що після того, як закінчиться тимчасовий захист, вже напряму це зробити буде неможливо. Те саме, друзі, відбудеться, якщо припиняться бойові дії. Про це вже сказала Чехія і Польща. Польща, до речі, головує в Європейському Союзі в цьому році, і вони вже чітко сказали, що якщо в Україні припиняються бойові дії, то нових біженців з України Європа приймати не буде. Отже, виходить, що ніякого масового виїзду не буде. Навіть ті, хто масово виїдуть, да, без візи по закінченню тимчасового захисту або по новим можливим правилам про припинення прийому українців, друзі, то вони просто наражають себе на досить негативні наслідки в виді штрафів, депортації, заборону в'їзду в ЄС. Тобто виходить так, що от українці за 3 роки привикли, да, що в рамках тимчасового захисту можна їздити туди-сюди, там приїхав, посидів, поїхав назад в Україну, відмовився, знову приїхав, отримав. Цього вже в можливостях не буде. Якщо ви захочете приїхати до ЄС, вам прийдеться оформляти візу в консульстві, візу типу Д. І це цільові візи, це ну, не віза, яка видається просто так на бум, аби хочеться. Тобто вона видається, наприклад, для воз'єднання сім'ї, для робочого контракту, для навчання в ЄС. Тобто це цільові візи. Вам потрібно буде або шукати роботу, або навчання, ну і подаватися в консульство відповідної країни в місті Києві. Тому от такого вільного В'їзду-виїзду, друзі, на довгострокове залишення в Європі вже не буде. Будуть діяти ті ж самі правила, які діяли до війни. Це дуже важливий момент, готуйтеся до нього. Тому я б вам дуже радив би 10 разів подумати, перш ніж повертатися в Україну, тому що якщо ви повернетеся в Україну, друзі, ви назад вже просто-напросто в Європу не виїдете. Тобто, якщо ви тут закриваєте тимчасовий захист і виїжджаєте в Україну на постійне проживання, а потім вирішуєте знову повернутися до Європи, то це вже не буде так легко. О, це раз. Друге, можливо, деякі країни зроблять, залишать можливість заїхати там в рамках міжнародного захисту, біженства, азюль. Але це не певна і не точна інформація, друзі. Невідомо, чи буде дана можливість ну, в дійсності існувати для українців. Тому подивимось, але майте це на увазі, що це буде дуже-дуже, друзі, складно після того, як закінчиться тимчасовий захист, або ж попередньо, коли припиняться бойові дії в Україні. Майте це на увазі і подумайте 10 разів, перш ніж повертатися зараз в Україну. Зробіть, будь ласка, репост. З повагою, ваш адвокат Демченко.